Мені подобається, коли ти хапаєш мене за дупу своїми холодними пальцями. Гомера, я не чіпала твою дупу. Врятуйте мене, рятівники малібу. Пониклі кульбабки. Гомера, ти впевнений, що це той таймшер, який ми придбали? Це та сама адреса. Ми платили за неї десять років. Просто це місце видається нато гарним для нас. Oh, не можу повірити, що місячна плата, плата за обслуговування, збори за розрахунок плати. Oh, все це було того варте. <sharp noise> тут усе тільки для гостей, Ключно з краєвидом. Ви не можете так чинити з нами. Можливо, в нас не так багато грошей, але ми багаті тим, що тут має значення. Очки! Ах, так. Ця таймшер компанія більше не володіє цією власністю. Але з вічливості, ми приймаємо ці очки. Це буде самий чудовий тиждень за все наше життя. Час від'їздом відійшли від мінібару. Я вибачаюся. Можу я нагадати вам, що ми накупили купили 450 мільйонів очків. Це 20 хвилин. Ваш відпочинок завершено. Тепер це номер доктора та місіс Гіберт. Ми могли б пробратися в номер для валізи багатої леді та залишитися там на тиждень. Але мама ніколи Робімо це. О, мені подобається, коли ти погано поводишся. Гей, де ти взяв ключі, пацан? Головне питання не в тому, як я дістав ключ, а в тому, як я дістав машину, яка робить ключі. Парч, іди не сюди. Я маю тобі показати дещо. Те, що я не думав, що навіть існує. Телевізор у дзеркалі. Секретна телефонна розмова. Вона не дізнається до тієї миті, поки мої руки не опиняться на її шиї. Мої вуха горять. Санчобом! Вітаю, Сімсони! Поглянемо, які у вас є варіанти. Перший, ви розкриєте моє минуле дружині, а я заарештую вас за вторгнення. Другий всі мовчать, і ми разом насолоджуємося. Хто <звук> <звук> я такий, щоб засуджувати тебе, бобе? Добре, добре, отрим тиждень. Але якщо твоя дружина опиниться мертвою, бодай раз, я викликаю копів. Привіт. <звук> О, Привіт! Я бачу, ви читаєте Барбару. Після того, як я поклала її у чимодан, не лишилося місця ні для чого іншого. А в мене є аудіокнига. Мені довелося видалити всі фотографії на телефоні, щоби вистачило місця. Тому потрібні мої спогади, коли в мене є спогади Барбари. Послухаємо разом. Діти, спробуйте бути непомітними. Без проблем. Марко. Погана. Марко. Оу. Вам тут не місце. Це басейн тільки для дорослих. Готель забере цих дітей до кінця вашої поїздки се. Тебе ніколи не приймуть за свою. Ти це називаєш крудіте. Я хочу з ферми. І до столу. Хіба це не чудово. Наших дітей балують так, як ми ніколи не могли собі дозволити. Знову вона. Невже у менеджера готелю немає більш нагальних справ? Є, yeah, я маю захистити бренд. Бренд. Марч. Роби те, що роблю я. Чорти б тебе побрали, Барвіз. Ти хочеш залишити цей острів в мішку для трупів. Єдиною складністю буде затягнути її на вершину гори. Якщо гончі не відчують крові, боюся, вони споживають. Цей курорт переповнений психопатами, пивцями та невратиками. Ей, В мене є нога! кожного разу на туман. О, Боже мій марш! Це гірший з усіх. Хто тут хотів одночасно взяти відпустку та одночасно з цим заробити гроші?